Сергій Луценко отримав сертифікат про здобуття професії електрозварювальника. Опановував цю спеціальність на безкоштовних курсах, які відбулися на базі електротрансу та В П У номер одинадцять.
Прийшов на навчання, побачив об'яву у громадському транспорті нашого міста. Фахових робітників наша країна буде потребувати. І зварників, я думаю, дуже багато потрібно буде для відбудови нашої країни. У нас є в місті пару підприємств, так само є з Німеччини підприємство, то хочу спробувати там свої сили.
Професію електрозварювальника здобули п'ятнадцятеро осіб, які шукали роботу. Це випускники шкіл, профтехучилищ та вимушені переселенці. Навчання тривало два з половиною місяці. Його у місті вдалося реалізувати завдяки програмі розвитку О О Н в Україні та за фінансової підтримки уряду Німеччини. У В П У номер одинадцять слухачі курсів опанували теорію, на базі електротрансу здобули практичні навички.
Вони були залучені до відновлювального ремонту практично трьох машин. І складніших видів робіт, і, можна сказати, більш простіших. Це і нуль нуль два машина, це нуль двадцять четвертий тролейбус та нуль двадцять восьмий. Практиканти безпосередньо були залучені до зварювання, можливо, найпростіших швів.
Здобуті знання допоможуть випускникам працевлаштуватись. Зокрема, четверо випускників курсів вже отримали роботу в електротрансі.
Із п'ятнадцяти осіб чотири показали високий рівень здобутих кваліфікацій, і це дало змогу видати їм сертифікати достроково. І усім їм було запропоновано працевлаштування на нашому підприємстві.
Дізнався про ці курси в інтернеті і вирішив піти. І все, і пішов працювати. Раніше займався машинами, сподобалась така робота і вирішив працювати отак теж. На тролейбусах. Нас навчили зачищати метал, ставити точечні шви, також прихватки.
Я навчався в одинадцятому училищі, ось, і мені предложили піти на зварювальника. Варив тролейбус, підготовити деталь, приварити, виміряти, все ж має бути, і перекраска тролейбусів. Ну, мені здається, доволі перспективно, бо заробляти можна багато.
Деякі випускники працевлаштувались на інших підприємствах Хмельницького.
Дана професія, дані спеціалісти, вони надзвичайно потрібні даному підприємству. І не тільки цьому підприємству, фахівці, тобто наші випускники, пішли ще таке підприємство, як «Адвісмаш». Будуть працювати на користь нашого міста, на його розбудову, на підтримку нашої міської громади.
Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.